По суті, не змінилася?
Я зазвичай відповідаю на всі питання максимально розлого, але в цьому випадку я можу сказати, так, відчули, як попередньо, це суттєве позбавлення можливості нас діяти на випередження.
Угу.
Але чи були такі випадки в історії російсько-української війни? Так, були. Чи виходили ми з цієї ситуації раціонально, доцільно і могли утримувати ворога та нищити його дистанційно? Так. І за останній період часу, об'єктивно, кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року, держава Україна, українські приватні виробники, зокрема, зробили високий стрибок з точки зору виготовлення безпілотників, модернізацію їх, а також можливості нанесення вогневого ураження в глибину Російської Федерації. І якщо рухомі цілі, такі як засоби протиповітряної оборони, установки С триста, С чотириста, радари різного дальнього виявлення і таке інше, це те, що зараз покрите пітьмою у зв'язку з позбавленням Сполучених Штатів Америки отримувати нас розвідувальні